Всім привіт! Прибув я на нове місце завантаження. Одразу отримав рампу. А знаходжуся я зараз в Нідерландах, недалеко від великого міста Арнем. Так, дуже крута фірма. Завантаження тривало аж цілих 20 хвилин. Уже в офісі попросив, чи можу ще достояти 25, щоб вийшла пауза. На що дозволили без проблем. Такий трішки виїзд вузькуватий. Так, але нічого страшного. Вкотре переконуюся, що чим менша фірма, тим швидше і легше проходить процес завантаження та розвантаження.
На наступному повороті поверніть праворуч, потім поверніть праворуч на перехресті з круговим.
Ну, також потрібно додати, що завантаження в мене мало бути на 12 годину дня, а я приїхав десь о 3:30 вечора. Трішки запізнився, тому що пізно отримав завдання від експедитора. Після розвантаження Великобританії я
На наступному повороті поверніть праворуч, потім поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом.
пустим повернувся в порт Дюнкерка. Уже на паромній паузі, так як загального часу в мене вже не вистачало. О, рибаки збираються десь на хижака, бачу по приманкам.
Через 70 метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
І прибувши на паркінг о 3 годині 30 хвилин ранку, поспав 4 години і отримав завантаження, до якого майже 450 кілометрів
Поверніть праворуч на перехресті з круговим Проїдьте 3 кілометри.
їхав порожняком. Якось так. А зараз взагалі класний вантаж. Майже 7 тонн, 6 тонн 800 кілограм. Температура плюс 3. І до розвантаження в Італію, як просив один з підписник, назвати італійців влохами, так як поляки їх називають. Влохи, влоши. 1349 кілометрів. Буду рухатись транзитом через Бельгію, Францію. Заїжджаю на Німеччину, роблю відправні документи на експедиції Евола на Веламрейні. І через Базель, транзитом через Швейцарію вийду вже на Італію. Розвантаження післязавтра. Сьогодні ще маю 4 години 26 хвилин. Якщо все буде добре, то хочу зайти в Бельгію, так щоб експедиція не купляла ще на завтра євровіньєту на Голландію. Відстою паузу 9 годин і вперед По плану також за завтра пройти Швейцарію. Але я планую одне, а дорога не завжди цим згідна.
Проїдьте 26.
Нормальна фірма розташована <clears throat> 3 кілометри від першого автобану голландського А1. Зараз рухаю в сторону Бельгії, в сторону міста Льєж. Спочатку в сторону Венло, місто на кордоні <clears throat> Голландії з Німеччиною, і потім спускаюсь вниз вже на Бельгію. Далі не зрозуміло, чому не дають їздити по Німеччині. Ну, напевно, скоріш всього, ціна питання в дорогах, оплату доріг. Скоріш всього, що Бельгія, Франція, мабуть, дешевше, чим недавно підняті <clears throat> ставки за дороги в Німеччині. Ну, але це вже не повинно боліти голова водія. Кудою скинули, плюс-мінус маршрут, туди і їдемо. Там яка різниця? Головне, щоб стати нормально на паркінг, а також були відповідні умови. Душ, туалет. Ну, якщо ще буде магазин, то все буде шикарно. <laughs> На годиннику зараз 16 година 35 хвилин. Якраз, я думаю, за 4 години доїду до кордону, якщо все буде нормально і не попаду в вечірні затори. Також погода така, що поки під'їхав під рампу, навіть не було можливості показати процес, так як лив такий хороший дощ. Лиш вибіг, відкрив двері і забіг назад в кабіну. Якось так. 19 година 30 хвилин. Лише заїхав в Бельгію і одразу запаркувався на такому, скажімо так, дикому паркінгу. З однієї сторони штора, але в мене температура плюс 3. Я думаю, гудіти сильно не буде. Ніби нормальний паркінг, освітлюється. Так що будемо сподіватися, що спокійно пройде пауза. На всякий випадок поставив замок на двері, щоб спокійно можна було спати. Що навіть якщо хтось спробує відкрити причіп, я зробив від себе все максимально, щоб захистити товар. Так що вечеряти і відпочивати. Так, привіт. Трішки переклав я свій маршрут. Дзвонив мені колега і повідомив, що з'їзд з Франції з А35 на А36 і потім з переходом На Німеччину на А5 в сторону Базеля перекритий, так як якесь ДТП, перевернута вантажівка.
Через 100 на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
І каже, що там взагалі перекрили автобан. Тому я поїхав трішки по D415.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом, виїдьте на другому виїзді.
Також виїду з А35 на п'ятірку в сторону Базеля, але
Виїдьте на другому виїзді.
трішки вище, в районі міста Колмар. Я думаю, нічого страшного. Сюди я ще не їздив. Аж самому цікаво.
Приготуйтеся через 800 метрів проїхати перехрестя з круговим рухом.
От якраз заїжджаю в Німеччину, переїжджаючи річку Рейн. Також велика річка. А виїхав я сьогодні о 4 годині 30 хвилин, відстоявши паузу дев'ятку. Спокійно проїхав Бельгію з самого рання. З Франції також не було ніяких заторів. В принципі, нормально йшла дорога. Зараз потрібно буде заїхати на Велемрей, на Еволу, зробити Т2. Ну і так як часу мені не вистачить проїхати Швейцарію, прийдеться там ночувати. Так, стану на паркінг. Зроблю початок країни Німеччина. Також не забувайте це робити, так як за один раз, коли не зробили початок країни, не відкрили, штраф 100 євро. Я думаю, за 100 євро можна зупинитися і зробити цю маніпуляцію. Так. Ще би хтось випустив з легкових. А поваги до вантажівок немає зовсім ніяких. Ну, нічого не зробиш. Якось так.
Через 100 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Німецьке містечко. Куча автомобілів.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Якась старовинна арка. Видно, що тут італійці не їздять, бо арка була б вже пошкрябана.
Виїзді.
Люблю поїздити по незнайомій дорозі. О, радар.
Щось нове, щось цікаве, якась кінське ранчо німецьке. Куча вагончиків для коней. Ну і також бігають коні в пальто. Так, документ зробив. Такий папірець, який потрібно дати німецькому митнику, а він вже роздрукує Т2. Тут сьогодні аншлаг, дуже багато автомобілів, тому я стараюся на цій дорозі запаркуватися. По-перше, нікому не мішаю, а по-друге, набагато легше, тому що тут на паркінгу постійно якийсь рух. І неодноразово були випадки, що людина поки чекала на документи, приходить, а зеркало або ліве, або праве вже висить. Ну, якщо якось так, краще стати на дорозі. І там менше ймовірність того, що зроблять якісь ушкодження. Ну, зараз їхати на кордон. Але одна проблемка, поки їхав сюди, то бачив, що там весь плац перед будками все забито в автомобілях. Я не знаю, може у них там щось, система не працює або ще щось, але дуже багато автомобілів чекають. Нормально пройшов кордон і вже заїхав в Швейцарію. Ще маю 2 години 35 хвилин, це з урахуванням 10 години.
Перерахувати.
А до розвантаження 558 кілометрів.
Приготуйтесь через 3,7 кілометра триматися ліворуч.
Ну, думаю, 2 годинки проїду. Якщо все буде добре, не буде заторів перед тунелем, можливо, навіть ще проскочу тунель. Але побачимо, як піде дорога. Тому що Швейцарія, так як Австрія, трішки не важко її предсказати цю країну. <clears throat> Нібито все їде нормально-нормально, а потім раз і перед тунелем затор на пару кілометрів. А потім сидиш і починаєш кусати лікті, для чого ти все зробив. Ну, якось так.
Також тут знаки стоять 60 км за годину, обмеження максимальної швидкості руху. Я вже говорив, по Швейцарії. Ну, в принципі, і всюди потрібно суворо дотримуватися знаків обмеження швидкості, так як частенько в самому непредсказуємому місці стоїть радар, який може сфотографувати на 50-60, а то й більше євро. Наприклад, у нас на фірмі шеф за штрафи на перевищення швидкості гроші не повертає. Заїхав в місто Базель. Базель. Звичайно, не по самому центру міста, але я б, якщо чесно, на вантажівки туди би і не хотів потрапити. На легковому автомобілю так, а на вантажівці ні. Вистачає автобану. Але щось розбудовується. Будуються фірми і розширяється виробництво. Бачу, великий завод.
Через 1,1 кілометра тримайтеся ліворуч.
Ну і набережна Базеля з його старовинними будинками, які, як відомо, не постраждали під час Другої світової війни, так як Швейцарія тримала нейтралітет. Ось так. ЖД колія пробігає. Можливо, і коли в Швейцарію їдеш, проїжджаєш потягом, можливо, також сюди їде. <clears throat> Бо коли знаходишся в вагоні, не дуже орієнтуєшся, де знаходишся.
17 година. Вирішив я стати на паркінгу в Швейцарії на контролі, в такій неймовірно мальовничій місцині. Вже не перший раз тут стою, тому одразу став під парканом, щоб нікому не заважати. Ну а завтра о 4:30 підйом і рівно в 5:00 буду виїжджати, так як в Швейцарії рух вантажівкам дозволений з 5 години ранку. Добранок, проскочу Швейцарію і рухаю в сторону Мілана, в сторону розвантаження. Тут не знаю, що за затор. Литовські фірми поробили. Поставали і стоять. А каву п'ють, нормально. Це по-нормальному. Стати раком боком і пити каву. Ой. Немає слів, одні емоції. Проснувся 4:30. Рівно в 5 виїхав. І спокійно проїхав Швейцарію без заторів. Десь хвилин 10 почекав уже при в'їзді на саму митницю, так як паркінг був забитий. І вони там по черзі, одна машина виїхала, одну машину запустила.
Проїдьте 37 кілометрів.
До розвантаження залишилось 263 кілометри. За один раз я не дойду, так як я вже проїхав 2 години. Прийдеться відстояти паузу ще 30 хвилин. Бо 15 хвилин я відстояв, поки оформляв документи. Поки закривав Т2 і заїжджав в Італію. Якось так. Відстою ще 30 хвилин, якраз буде час поснідати, випити каву і рухатись на розвантаження.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Розвантаження до 11 години. Не знаю, можливо, також буде запізнення, але в Італії це нормально. Приїжджаєш на 11 годину, а тобі кажуть, чекай. Потім з 12 до 2 у них обід. Ну і поки розвантажить, то вже й вечір. <laughs> Ось так. Містечко Комо.
Так, до розвантаження <clears throat> 6 км 300 метрів по навігації. Йду трішки з запізненням, як уже завжди на цьому тижні. <laughs> Чогось тиждень почався, все йде з запізненням.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Мілан, в принципі, нормально проїхав, трішки поштовхався в заторах на А50. Але це була 8 година ранку, люди їхали на роботу. Якось так. Зараз потрібно проїхати 6 кілометрів національними дорогами італійськими. <clears throat>
Через 100 метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Побачимо, бо вони бувають в Італії різні. Бувають хороші,
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
широкі дороги, а бувають дуже вузенькі. Як ви проїжджаєте перехрестя з рухом по колу? Бо багато українських і не тільки водіїв, коли заїжджають на рух по колу, вмикають лівий поворот.
Виїдьте на третьому виїзді.
Я не можу зрозуміти, для чого вони це роблять. Так як, наскільки я ще пам'ятаю правила дорожнього руху, що показчик повороту потрібно вмикати при початку руху та зміні його напрямку.
Проїдьте 2,2.
А коли ви заїжджаєте на круговий рух, ви не змінюєте напрямок руху, тому що там стоїть <clears throat> вказівний знак рух по колу. А вже коли перестраюєтеся зі смуги, бо так як є кільця, одна, дві, три смуги, ну, чотири смуги рідко. Коли ви змінюєте смугу руху або йдете на з'їзд, тоді вже потрібно вмикати показчик повороту. А так, не знаю, як то правильно, я висловив свою думку, а ви можете написати в коментарях, як робите особисто ви. Понте Самоджіа. Містечко Понте Самоджіа.
Приготуйтеся через 800 повернути праворуч.
<clears throat> Десь тут має бути фірма. По навігації вже зовсім-зовсім близько. Це якась річка. І також колір води в Італії такий якийсь він або коричневий, або темно якийсь зелений. Не зрозумів, не такий, як зазвичай. Так, сюди вантажівкам в'їзд заборонений, значить, наш буде наступний. <clears throat> Сюди, мабуть, сюди.
Перерахувати.
Так, біжу реєструватися. Сходив, зареєструвався, дали таку карточку на в'їзд і сказали чекати смс. Але поки дійшов до автомобіля, приблизно 15 метрів прийшла смс, щоб вставати на 12 рампу, а також зауваження про те, що обов'язково підложити клин під колеса причепу. Так що їдемо шукати рампу номер 12. Така собі рампа, є багато місця, куди витягнути. Нічого складного і цікавого. Беремо такого плану електронний клин. І під'їжджаємо, одразу засвітився червоний ліхтарик. Зараз іду шукати вхід на склад, тому що потрібно віддати документи. Що можу сказати? Класна фірма. Розвантажили за 30 хвилин чи 15 хвилин достаював, щоб вийшла в мене пауза. Одразу віддали документи. В принципі, як на завантаженні завантажили, там взагалі 15 хвилин часу. Ну і буду виїжджати. Беремо таку цю карточку. Ну і вставляємо в роз'єм. Повідомляю експедитора, що вже розвантажений. Та їду на слідуще завдання, яке отримав щойно. Вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, традиційна жирнюча вподобайка. Підписуємося на канал, якщо ще не підписаний. І до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!